Виїхали кемпером на Драгобрат, далі на озеро Гришеско. Добрались благополучно. Дорога була дуже важка. Не буду радити брати, та й як не буду радити, взагалі не буду давати сюди клієнтам їхати, бо дуже важка дорога. Надзвичайно треба мати досвід. Так, покажу трошки його поближче. Він у нас має кемперовські ручки фірмові, які на ніч відкрили, вас з вулиці ніхто не може достати. Далі. Він оснащений ось таким от люком, який відкривається. Має москітну сітку. От ми їхали по дуже такій дорозі, що має пилюку, і всередину не потрапило взагалі пилючки. От все чистесеньке. От двоспальне місце. два на метр сорок. Полочка з неоновою підсвіткою. Тут підсвітка включається з ю ес бі зарядками. Кнопочка, що включає вуличне світло. Далі. Тут у нас теж отаке віконечко, щоб провітрювати. Такі меблі, двісті двадцять вольт всередині. Е, дитяча полочка, яка відщолкується, ложиться, і тут виходить метр сорок п'ять на шістдесят сантиметрів. Там дитина грубо до десяти років спокійно поміщається. Там є матрасик. Далі. У нас тут стоять силові підножки, на які, от я важу сто сім кілограм, я в них стою, вони не прогинаються. Стоїть високопрофільна атешна резина. Трошки її під, підспустив на цю погану дорогу, щоб прицепчик м'ягесенько йшов. Далі. Встановлена сонячна батарея на сто ват. Е, акумулятор сьогодні зранку був на п'ятдесят відсотків розряджений. І от зараз він уже повністю заряджений. Батарейку показує повну. Далі. Стоять ледовські фонарі фрістом. Не бояться ні води, ні пилюки, нічого. Головне їх просто не розбити, тоді вони будуть служити вічно. Ну, стоїть така защолочка, по, по дорозі, як такі ухабисті їдеш, щоб воно не відкривалося, бо воно відкривається ось так. Тут у нас холодильник. Він там підключений, всередині є ю ес бі для нього. Тут у нас предохранителі, маса, включатель маси. Е, гелєвий акумулятор на сто ампер. Далі. У нас тут є водичка, рушничок від вітру злетів. Ось такі ніші, в яких можна ховати всякі штучки. Не на амортизаторах. Тут така технічна ніша, тут знаходиться розетка для зарядки. Ось сюди втикаєте, включаєте. І акумулятор заряджається. Далі. У нас тут є вода. Якщо дуже треба, можна випхати, вона от піднімається високо, помитися. Запхаю назад. Бак на тридцять літрів всередині. Таке технічне відділення, тут можна щось класти. Інвертор на двісті двадцять вольт.
Заливна горловина на воду. Також на цьому прицепі підвіска торсіонного типу, вона висока, рама оцинкована, не боїться корозії. Ми даємо десять років гарантії на цю раму. Вона міцна, з вареними такими підсилювачами, кутничками, також є контурна підсвітка на прицепі. Вечором дуже красиво виглядає. Тому можете замовляти його в оренду, можемо вам виготовити. Можуть бути, до речі, дві дверки. Це ми так, перший наш кемпер, ми зробили одну дверку. В наступній версії буде з двома дверима, так більш практично. І це буде входити в базову комплектацію для наших клієнтів. Ось так ми будемо зараз відпочивати. Не завидуйте, будь ласка. Ось така тут краса. І підписуйтесь на інстаграм.